Вчора ми розчистили простір у голові, а сьогодні час звільнити простір навколо себе. Бо все, що нас оточує, постійно впливає на наш внутрішній стан. Іноді одна завалена полиця тримає більше напруги, ніж здається. А якщо напруга поряд з нами, то і нам тоді набагато складніше відчувати якусь легкість, тому що все в напрузі. Сьогоднішнє завдання насправді дуже просте. Викиньте або віддайте, подаруйте мінімум три речі, якими ви не користувалися більше року. Просто загляньте в шафу, в шухляду, на полицю, на якій давно все чекає, візьміть кожну річ до рук і чесно спитайте себе, я користувалась цим останній рік? Якщо ні, скоріше за все, ви й не будете ним користуватися надалі. Тому сміливо викидайте, відкладайте або даруйте, тому що речі, якими ми не користуємося, вони ніби завмирають. Вони стоять, лежать, накопичуються і створюють відчуття застою. Простір ніби зупиняється, завмирає разом із ними. І нам тоді складніше дихати, складніше рухатися, складніше відчувати себе легко. Тому не тримайте те, що вже давно втратило сенс. Відкрийте своє життя новому, новим можливостям. А для того, щоб відкрити своє життя новому, потрібно позбавитись від старого. Я, до речі, передивилася всі свої речі. Я частенько роблю такі чистки і думала, що нічого не знайду. Але здивувалася, що знайшла речі, які я можу викинути, віддати або подарувати, тому що речі є в гарному стані. Дещо я викинула, дещо віддала, дещо спакувала, щоб передати тому, кому це справді може стати в нагоді. І знаєте, після цього мені стало легше, ніби дім почав дихати, і я разом з ним. І це не просто прибирання, це таке очищення від застою. Це ніби позбавлення від застарілого, від того, що мені вже не належить. Це турбота про себе через простір, це повернення до відчуття «я можу навести лад», я керую тим, що мене оточує. Ставте плюсик в коментарях, якщо зробили завдання, поділіться, як вам сьогоднішнє завдання, від чого вдалося позбутися. Звісно, збережіть це відео, щоб не загубити, та поділіться ним з тими, кому це теж потрібно. Ну а завтра вас чекає нове завдання. М'яко і легко рухаємося до себе. День за днем, поступово.